Хочеш незабутні літні враження? Запрошую тебе на сплав Південним Бугом. Вітаю! Це MyRelax-Time, я Аліна вам розкажу наступні 13 хвилин, як це кайфово! Бо ти зануришся в драйвовий світ сплаву з прекрасними пейзажами. На кінцевій точці ти побачиш пам'ятку архітектури 1899 року млин графа Потоцького. І саме класне, важливе, що наша організаційна команда Rafting Life дуже дбайливо про все подумала, організувала нам кемпінг, харчування з багаття, польова банька. Будь ласка, зверніть на це увагу, це класно. Я попарилась від А до Я всі моменти. А ще музичні вечори живої музики, душевні розмови і так далі. Дуже класно. Отож, наш маршрут починається з міста Вінниця, з центрального вокзалу, і мандруємо ми до села Стрічниці, де нам проводять інструктаж. До речі, можна з тваринами, тому, будь ласка, беріть всі члени сім'ї. Слухайте уважно. Обов'язково майте з собою воду питьову, перекус, речі з довгим рукавом і на ноги також, сонцезахисні засоби і, звісно, засоби від комарів. І ще взуття, яке вам не шкода, кросівки або є такі резинові тапки, щоб було зручно ходити по камінню, бо все-таки прийдеться комусь ставати і штовхатись, допомагати один одному. Отож, наш мега крутий маршрут триватиме 2 дні в відстані 20 км. Перший орієнтовно 8, на наступний 12. Тому бережіть сили, бо другого дня вам прийдеться гребсти набагато більше. <laughs> Але не страшно. І взагалі команда Rafting Life надає два варіанти сплаву – двохденні і трьохденні. Полюбуйтесь цим пейзажем. Я помовчу. Прислухайтесь до цієї тиші. Краси. Отож, протягом маршруту будуть у вас зупинки, майте на увазі, достаєте свої перекуси, плаваєте. Після першого порогу ось наша перша зупиночка, глибина тут примітивна, мені по пояс, діткам, відповідно, глибоченько, видають жилети, якщо дітки вміють плавати, будь ласка, плавати, але майте на увазі, все одно під низом виступають каміння, хоча, здається, їх немає. Ось це місточок, який ви проходите лежачи, це означає, ви прибули в село Воробіївка, де є зупиночка, ми йдемо в магазинчик, купуємо собі щось перекусити чи пивка холодного. І, звісно, для цього потрібні грошики готівкою. Але є нюансик дуже приємний, що можна записати прізвище, номер телефону, тобто на хрест, як в селі прийнято. <laughs> І потім вони передають ці дані організаторам, ви їм скидаєте гроші на картку, а вони вертають вже їм, як вони там домовляються. То нормальний вибір пива, води газованої, щось перекусити, снеки і так далі. Отож, заправились, стартуємо далі, <laughs> крутимо педалі. <laughs> Да, прийдеться напрягатись комусь, вставати, відштовхуватись, трохи тупити, не забувати правильно повертати, тобто табань, як вони кажуть, тормози. А я ще ж така хитра, знімала відео для вас, тому обов'язково не пожалійте мені лайк, пишіть в коментарях, що хочете. <laughs> Підтримайте, будь ласка, бо це дуже мені потрібно. Підпишітесь. Влітку я буду десь частіше бувати, буде більше контенту. Прислухайтесь до шуму води, я обожнюю цей звук. А тож, рекламна пауза. Маю право, це мій канал. Я ще займаюся декором рослини, віночки, букетики і так далі. Будь ласка, Декорія Place, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook і так далі. Звертайтесь, роблю для вас щось цікавеньке. І продовжу наш рафтинг. Перший день ви пройдете два шикарних пороги, дуже красиві пейзажні місця, любуйтеся кожною хвилиною. І після села Воробівки ми прибуваємо на кемпінг. При вході нам видають спальний мішечок, каремат, і ми вибираємо палатку, яку хочете. Я, до речі, проживала сама, була одна, ось проживала сама і без проблем можна і так. Звертаю вашу увагу, що палатка була чистенька, сухенька, новенька, дуже приємно. А ще прекрасно, що тут є коридорчик такий, який забезпечує вас від попадання води, бо періодично дощ десь появляється. <laughs> Але не страшно. Отож, на території є питьова вода, джерельна. Можна і пити, і можна посуд нею мити, а ще посуд мили в річці. На обід у нас був шикарний м'ясистий наваристий суп із багаття. Насолода, смакота, давно я такого не їла, ням-ням. А ось на території собі люди співають, самі організатори теж вміють грати на гітарі, створюють такий ліричний настрій. Я дуже душею відпочила, насправді, давно в мене такого не було. Одним словом, душевно і незабутньо.
І далі подолаєш і шукай.
Продовжуємо далі огляд території, бо тут є що показати. Ось є настольний теніс, нарди, шашки, дартс. Тобто всім знайдеться до душі чимось зайнятися. Ще є волейбол, я відвела душу, так наганялась волейбол, згадала свою юність, бо я раніше дуже любила грати в волейбол. Але сімейний строїтель затягнувся, і я все ніяк не мала такої можливості. Коротше, футбол, волейбольчик, всім бадмінтон.
Ох, супер, коротше. Я безмежно рада, я за ці 2 дня отримала таку гаму емоцій, вражень на все літо. Мій сезон відкриття <laughs> літа був прекрасний. Щиро вам рекомендую. Отож, далі по території у нас є туалети, до речі, які дуже культурні, з сідушками і все так далі. <laughs> Я вважаю, що це необхідно показувати, бо гігієна насамперед, і всі ми любимо, коли зручно. Після цього є умивальничок з дзеркальцем, з милом. І приступаємо до блаженства. Є на території пиво і мохіто чи квас, коли що. Це додаткові витрати, але там символічно 40-50 гривень за 0,5. Але ж холодненьке, смачненьке, саме доречно спеку. Подивіться, що у нас було на вечерю. Плов шикарніший, з м'ясом. Добавки можна брати скільки завгодно. А далі сама основна плюшка цього відпочинку – це польова баня. Була величезна черга, бажаючих було достатньо. І я спробувала це нарешті в перший раз. Я не пожалкувала, це дуже приємно. Тебе якісно відпарює банщик чи організатор, як правильно, потім ще тебе занурює у воду, супроводжує. Зверніть увагу, як це все відбувається. Довгенько слухати, але нічого. <laughs> Майте на увазі собі, зарядіться таким настроєм, щоб обов'язково відвідати цю баню. Ну, мені, наприклад, немає з чим порівняти ніякий хамам і все таке інше в класичній бані. Це не зрівняно, бо ти занурюєшся в холодну воду, де течія, омиває тебе, бодрить. І цей Іванич, Володимир Іванович, інструктор, який мене супроводжував, так це все цікаво подавав, розказував, ніби він говорив до вас як голосом природи. Магічне дійство. Спробуйте, будь ласка.
І ще раз, і стояв маленький. Ще куди? Ще не забираю закритого. Нормально самочувствие? Голова не боліла? Все хорошо. Ти мені виходив. Та я навіть темно буде, я буду тут. Я тепер подружилася з цією річкою. Був зовсім не страшний. Він класний, що стояв.
А далі в нас релаксова вечірня музична програма з ліхтариками, з багаттям шикарним, з чайком трав'яним. Чи хто бажає щось собі покрепче, можна замовляти пісні. І 2 години живої музики, насолоди, спокою. Ну, єдине, трошки комарі кусають, то не забувайтесь пшикатись. Коротше, незабутні враження, дуже душевно, атмосферно.
Слухайте музику.
It's getting dark, too dark to see to me. I feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Одіватись хоча б не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, мобільного екран плаче словами, може й добре.
Добрий ранок! А тут чарівний ранок. Це така мелодика природи, пташок, жаб, жаб і так далі, блаженственним словом. І знаєте, якою було родзинкою ранку? Це борщ на сніданок. Окрім трав'яного чаю, звісно, у нас був борщ з салом, з цибулею, з чорним хлібчиком. Вау! Я вперше їла борщ на <laughs> сніданок. Все було прекрасно. Цілий день я була дійсно сита. І ми стартуємо на воду десь о півдесятої, десятій. На другий день я обрала байдарочку, бо більший маршрут, більше гребсти, оскільки я люблю плавати з сапбордом. Я знаю, що це буде легший варіант, і я не прогадала. На другий день дійсно складно, бо багато стоячої води. І вам прийдеться інтенсивніше гребсти, але зверніть увагу, що навкруги, яка красота, які переходи і скелі, і плесо води, і зелень навкруги. Надалі у нас була така негативна ситуація. На стоянці перепочинку було старе сміття минулорічне, і мої знайомі друзі, ми вирішили поприбирати. І це все з собою в байдарочку при виході з сплаву віддаємо організаторам. Бо деякі тупо кидали туди само, а можна брати це сміття з собою і вивезти там. Отож, наша подорож завершується майже. Майте на увазі, що можна брати тваринок, їм теж там цікаво. Ось при кінці у нас тут такі атракціони, ми повеселились. Тут йде схил, гребти майже не потрібно, відстань така в 1,5 кілометри, бо тут, до речі, знаходиться в Сокільці дитячий табір. Майте на увазі, Кого є дітки, що це буде цікаво їм провести час. Сокілець, дитячий табір, так і називається. Тут тиха вода, і ми прибуваємо ось до цього історичної пам'ятки архітектури млина графа Потоцького, прямо в підніжжя цього млину, село Печори Сокілець. Коротше, це стільки емоцій за 2 дня. Люди, будь ласка, підтримуйте український туризм, подорожуйте по Україні, вона багата, щедра, різноманітна. Люди дбайливі. Ось дивіться, як нас зустрів. Наші речі, до речі, основні речі ми пакуємо, машину їх привозять. З собою возити в катамарані не потрібно. Ось перекус, обід. На нам була гречана каша, соленості, помідори, гірочки, свіжі гірочки, сало, ковбаска, хлібчик, чай, вода. І, боже, я так об'їлась за 2 дні, чесне слово. <laughs> Тепер худаю. <laughs> Ось я ще вийшла на територію. Просто тут межує два села. В Сокільці, там, де знаходиться дитячий табір, і безпосередньо вже це млин, а в селі Печора, ось дивіться, які пагорби, як тут пейзажно. Там ще знаходиться склеп цього самого Потоцького графа. Чесно кажучи, сумно прощатись. Дуже вдячна команді Rafting Life за таку круту організацію мого незабутнього відпочинку. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте мій канал підписочку, вподобайком і підтримайте український туризм. У нас достатньо місць для відпочинку.